День, малята! Сьогодні будемо з вами спостерігати за дуже цікавою пташкою. Але спершу нам потрібно відгадати загадку. Не людина, а розмовляє, яскраве пір'ячко має, зернятка полюбляє. Що то за птах, дітки? Вірно, це папуга.
Давайте ми з ним привітаємося. Привіт! Давайте розглянемо будову нашого папужки. В нього є голова, очі, чубчик, дзьобик. Папуга має овальний тулуб, крила, хвіст і лапки. Голова і тулуб покриті пір'ям. Якого кольору наш папужка? Так, жовтий, зелений. А він ще має хвостик. Який він? Так, довгий. Папужка наш полюбляє їсти зерно, овес і просо. Ось вони в нас в клітці є. Та ще є водичка. Полюбляє пити папужка. Давайте ми подивимося, він ще любить гратися іграшками. Подивіться, як він грається. А ще він полюбляє співати. Давайте послухаємо, як він співає.
А тепер давайте ці зернятка, які полюбляє наш папужка, посадимо у ємність з землею, щоб у нас виросла травичка, яку будемо давати нашому папужці. Для цього нам потрібна ємність з землею, зерна, водичка та граблі. Спершу беремо ємність із землею і потрібно нам її полити. Після цього беремо граблі, там нам потрібно розпушити землю. Потім насипаємо зернятка.
Після цього беремо ще землю та засипаємо наші зернята. Потрібно їх закрити землею. Так. Після цього нам потрібно ще раз взяти водичку і полити. Потім потрібно поставити нашу ємність на підвіконня і поливати кожний день. І через декілька днів у нас виросте травичка. Ось, малята, подивіться, яка в мене виросла травичка.
Дітки, а у вас є дома папужка? Тепер ви разом з батьками можете теж посадити травичку для вашої папужки. До зустрічі!